Ви впевнені, що знаєте свого кота, ви живете з ним під одним дахом, гладите його вечорами і купуєте йому іграшки. Але що, як я скажу, що половина ваших знань про нього – це неправда? Ми звикли вірити бабусиним казкам і сценам зі старих мультфільмів. Ми думаємо, що робимо якнайкраще, але насправді часто шкодимо тим, кого любимо понад усе. Сьогодні ми знімемо рожеві окуляри. Ми розберемо сім найстійкіших, найпопулярніших і, що важливо, найнебезпечніших міфів про котів. Деякі з них просто кумедні, але інші можуть реально скоротити життя вашому улюбленцю. Готові дізнатися правду, яка може вам не сподобатися? Тоді почнімо. Коти – одні з найбільш загадкових створінь на планеті. Вони живуть поряд з нами вже тисячі років, але досі примудряються тримати дистанцію. У стародавньому Єгипті їх вважали священними провідниками у світ мертвих. У середньовіччі їх навпаки демонізували і приписували їм зв'язок із нечистою силою. М-м. Через ці крайнощі навколо котів сформувався величезний пласт фольклору. Люди намагалися пояснити їхню дивну поведінку, не маючи під рукою ні науки, ні ветеринарії. Так народилися міфи, які передаються з покоління в покоління. Проблема в тому, що світ змінився. Ми живемо в епоху доказової медицини та зоопсихології, і продовжувати вірити в те, що кіт лікує хвороби, лягаючи на болюче місце, або що він на зло робить калюжу у капці, це не просто наївно, це безвідповідально. Сьогодні ми будемо спиратися виключно на наукові факти та біологію. Почнімо з найкласичнішого образу, який буквально вшитий у наш культурний код. Міф перший. Коти обожнюють молоко і воно їм корисне. Згадайте будь-яку дитячу книжку, там завжди знайдеться кошеня з блюдцем сметани чи молока. Нам здається, що це ідеальна вечеря для пухнастика. Але давайте подивимося на це з точки зору біології. Молоко – це їжа для немовлят. Природа задумала його винятково для вигодовування потомства у перші тижні життя. У молоці кішки міститься унікальний набір білків і жирів, необхідний саме кошеняті, але аж ніяк не дорослій тварині. Коли кошеня росте, його організм змінюється приблизно до трьох-чотирьох місяців у більшості ссавців, і кішки тут не виняток, перестає вироблятися лактаза. Запам'ятайте це слово «лактаза». Це спеціальний фермент, який відповідає за розщеплення лактози, тобто молочного цукру.
Що станеться, якщо дорослому коту налити жирного коров'ячого молока? Він із задоволенням його вип'є, адже його приваблює запах жиру та білка. Але всередині розпочинається справжня катастрофа. Через відсутність ферменту лактази молочний цукор не перетравлюється у шлунку. Він у незмінному вигляді потрапляє до товстого кишківника, і саме там починається процес бродіння. Це спричиняє підвищене газоутворення, здуття, спазми і часто призводить до сильної діареї. Уявіть собі, що ви з'їли продукт, на який у вас сильна алергія чи непереносимість. Не дуже приємно, чи не так? Ваш кіт відчуває те саме, але він не може підійти і сказати: «Хазяїне, у мене крутить живіт, припини мене цим годувати». Він просто терпітиме. А ви при цьому будете думати, що все гаразд, бо ж він випив усе до останньої краплі. Звісно, світ не чорно-білий. Існують коти, які можуть засвоювати лактозу навіть у дорослому віці. Це така собі генетична лотерея. Але навіть якщо ваш кіт такий унікальний виняток, коров'яче молоко йому все одно не потрібне. У ньому забагато калорій, цукру і зовсім не той баланс мікроелементів, який потрібен облігатному хижакові. Регулярне вживання молока – це прямий шлях до ожиріння, проблеми з печінкою та порушення обміну речовин. Якщо ви вже так сильно хочете потішити улюбленця білою рідиною, купіть спеціальне безлактозне молоко у зоомагазині. Воно безпечне, але найкраще – просто налийте чистої свіжої води. Повірте, якісна вода – це єдине, що потрібно коту для пиття. Забудьте про блюдця з молоком зі старих казок. У реальності вони приносять лише шкоду. Перейдімо до другого міфу, який нерідко коштує нашим котикам життя. Це міф про те, що кішка завжди приземляється на чотири лапи і ніколи не розбивається при падінні. Через цей міф ветеринари навіть вигадали термін «висотний синдром». Так, коти справді мають унікальний вестибулярний апарат. Це ніби вбудований природний гіроскоп у внутрішньому вусі. Коли кішка падає, вона миттєво розуміє, де верх, а де низ. Завдяки неймовірно гнучкому хребту та відсутності ключиць, вона здатна розвернутися в повітрі на сто вісімдесят градусів лише за частки секунди. Спочатку повертається голова, потім передні лапи, а вже в кінці задня частина корпусу. Вона вигинає спину у формі парашута, щоб уповільнити падіння. Це виглядає як справжня магія. І саме через це люди так безтурботно залишають відчиненими вікна навіть на десятому поверсі.
Проте фізику не обманеш. Цей рефлекс має свої суворі обмеження. По-перше, висота. Це парадоксально, але падіння з третього чи четвертого поверху часто є небезпечнішим, ніж із сьомого. Чому? Тому що під час падіння з невеликої висоти кішка просто не має часу, щоб згрупуватися. Вона не встигає розвернутися і вдаряється об землю боком чи спиною. Це призводить до найтяжчих травм внутрішніх органів і переломів хребта. Але й надзвичайно велика висота не гарантує порятунку, швидкість падіння тіла зростає лише до певного моменту. Удар об землю чи асфальт із дев'ятого поверху, навіть на чотири лапи, це колосальне навантаження. Кістки лап просто не витримують і ламаються, а нижня щелепа часто вдаряється об асфальт за інерцією, що призводить до перелому щелепи та черепно-мозкових травм. Додайте до цього ще й фактор несподіванки. Кішки часто падають не тому, що стрибнули, а тому, що зісковзнули. Вони полювали за мухою чи пташкою на карнизі. У момент падіння кішка може запанікувати або зачепитися кігтем, що неправильно розгорне її у повітрі. До того ж, багато домашніх котів мають зайву вагу. Гладущий кіт падає каменем, і жодна аеродинаміка йому не допоможе. Віра в те, що кіт – це супергерой, який виживе після будь-якого польоту, це злочинна недбалість. Сітки антикішка на вікнах – це не розкіш і не забаганка, це базове правило безпеки. Не перевіряйте котяче везіння. Воно закінчується набагато швидше, ніж ви думаєте. Міф номер три. Якщо кішка муркоче, вона щаслива. Це, мабуть, найбільш поширений міф у тлумаченні котячої мови. Ми звикли вважати, собака виляє хвостом, значить радіє. Кішка муркоче, значить їй добре. Ми гладимо кота, чуємо цей затишний, немов трактор, звук і розслабляємося. Але котяче муркотіння – це значно складніший і багатогранніший інструмент. Це не просто усмішка, це спосіб комунікації та саморегуляції. Коти дійсно муркочуть, коли їм комфортно і безпечно, але вони також роблять це у моменти сильного стресу, страху та болю. Ветеринари часто чують гучне муркотіння, коли оглядають травмованих тварин. Кішки муркочуть під час пологів, коли їм дуже боляче. І навіть вмираючі коти часто муркочуть у свої останні хвилини.
Вчені запропонували просто неймовірну теорію, яка пояснює цей феномен. Дослідження виявили, що котяче муркотіння має частоту від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. Саме такі звукові частоти у фізіотерапії використовують для прискорення загоєння кісток, сухожиль та зменшення болю. Виходить, що муркотіння – це, по суті, механізм самолікування. Кіт просто вмикає свій внутрішній вібромасажер, щоб заспокоїти нервову систему і запустити процеси регенерації в тілі. Це їхній спосіб сказати «мені кепсько, і я намагаюся себе заспокоїти». Тому, якщо ваш кіт забився в куток, тремтить, відмовляється від їжі, але при цьому голосно муркоче, це не означає, що він усім задоволений. Це крик про допомогу. М-м, то як же відрізнити щасливе муркотіння від того, що свідчить про проблему? Завжди звертайте увагу на контекст і мову тіла. Кішку не можна читати лише за звуком. Якщо вона лежить у вас на колінах, розслабивши лапки, примруживши очі і повільно перебирає кігтиками, це справжнє щастя. Але якщо тварина напружена, вуха притиснуті до голови, зіниці розширені на все око, а хвіст нервово смикається, це ознака стресу. Муркотіння в такій ситуації – це спроба кота створити навколо себе кокон безпеки. Будьте уважні до дрібниць. Ваше розуміння цих нюансів може врятувати здоров'я улюбленця, якщо ви вчасно помітите, що за цією пісенькою ховається біль. Четвертий міф стосується суперздібностей котячого зору. Поширене твердження: коти бачать у цілковитій темряві. Багато власників домашніх тварин переконані, що їхні улюбленці мають в очах вбудований нічник, ще й армійського зразка. Коли ми вимикаємо світло на ніч, ми віримо, для кота кімната залишається такою ж яскравою, як удень. Насправді це не зовсім правда. Коти не можуть бачити в абсолютній темряві. Щоб бачити їм, як і нам, необхідні фотони світла. Якщо помістити кота у підвал, наглухо зачинений, без жодної щілини, він буде таким само сліпим, як і людина. Однак їхні очі справді влаштовані інакше. Їм потрібно вшестеро менше світла, ніж нам, щоб розрізняти предмети. Того крихітного світла, яке дає місяць за вікном чи навіть індикатор зарядки на телевізорі, їм цілком вистачає. Е... Головний секрет їхнього нічного зору – це тапетум. Це особливий шар клітин, розташований позаду сітківки ока, який функціонує як дзеркало. Світло проходить крізь сітківку, потрапляє на тапетум, відбивається і пронизує сітківку вдруге.
Це дає нервовим закінченням подвійний шанс вловити інформацію. Саме через тапетум очі котів світяться у темряві моторошним зеленим або жовтим світлом, якщо на них спрямувати ліхтарик. Насправді це просто відбиття, але, як завжди, є і зворотний бік медалі. Вдень коти бачать гірше, ніж люди. Вони розрізняють менше кольорів, і зображення для них менш чітке. Їхній зір налаштований на фіксування руху у сутінках, а не на розгляд дрібних деталей під яскравим сонцем. Але як вони бігають квартирою вночі і ні на що не натикаються, навіть якщо дуже темно? Тут у гру вступають вібриси. Це те, що ми називаємо вусами. Це не просто якісь там довгі волосинки для краси, це високоточні навігаційні прилади. Вібриси пронизані величезною кількістю нервових закінчень і мають свої окремі ділянки в мозку. Кішка відчуває ними найменші коливання повітря. Коли вона підходить до перешкоди, повітря стискається, і вуса це вловлюють ще до того, як вона фізично доторкнеться. Вона буквально обмацує простір на відстані. Тому кішка може орієнтуватися навіть із заплющеними очима. Тож міф правильний лише частково. Очам справді потрібне світло, але вуса працюють як радар у будь-якій темряві. Міф номер п'ять, що кішка має дев'ять життів і сама себе вилікує. Заживе, як на кішці. Чули такий вислів? Це вкрай небезпечна помилка, яка коштує життя тисячам наших улюбленців. Кішки – справжні майстри маскування. У дикій природі хижак просто не може собі дозволити виявити слабкість. Якщо ти покажеш, що в тебе болить лапа чи живіт, ти одразу станеш жертвою більшого хижака або втратиш свою територію. Саме тому кішки еволюційно навчилися терпіти біль мовчки. Вони не скиглять, як собаки, вони не скаржаться, вони просто стають трохи менш активними, більше сплять або ховаються у шафі. А власники думають, ну, просто така погода, чи він втомився, чи може старіє. Ця скритність грає з ними злий жарт у домашніх умовах, коли господар помічає, що з котом щось не так. Наприклад, він перестав їсти або ходить у туалет з кров'ю, хвороба часто вже знаходиться в занедбаній стадії, нирки можуть відмовити, пухлина вирости до величезних розмірів, а зуби згнити до самих коренів, поки кіт робитиме вигляд, ніби все нормально.
У них одне життя, лише одне, і воно дуже крихке. Їхній організм не володіє регенерацією росомахи. Рани в них можуть гноїтися, кістки зростатися неправильно, а інфекції вбивати за кілька днів. Покладатися на те, що саме минеться, та це фатальна помилка. Будь-яка зміна в поведінці – це привід для тривоги, а не для самозаспокоєння міфами про живучість. Ну, міф номер шість. Кішки – одинаки, які не люблять спілкування. Ми звикли протиставляти їх собакам. Собака – друг людини, а кішка – та, яка гуляє сама по собі. Багато хто бере кота саме тому, що думає, його можна залишити на самоті на пару днів, насипати цілу гору корму, і він навіть не помітить моєї відсутності. Це величезна помилка. Так, кішки – мисливці-одинаки. Їм не потрібна зграя, щоб спіймати мишу, але вони – соціальні тварини. Їм життєво необхідне спілкування, прив'язаність і контакт. Домашні коти формують дуже глибокі зв'язки зі своїми власниками. Просто вони висловлюють свою любов інакше, ніж собаки. Не бурхливою радістю біля дверей, а тихою присутністю поруч. Якщо кішок залишати надовго самих, вони починають страждати від нудьги та депресії. Це називається тривога розлуки, і насправді вона трапляється у котів набагато частіше, ніж ми собі уявляємо. Кіт, який цілий день сам у порожній квартирі, просто починає божеволіти. Звідси й пошматовані дивани, скинуті на підлогу вазони та мітки не в лоток. Це не помста, це їхній спосіб привернути вашу увагу або виплеснути накопичений стрес. Коту необхідно гратися, йому треба розмовляти з вами, йому потрібно, щоб його гладили. Якщо ви ігноруєте емоційні потреби свого улюбленця, ви отримуєте замкнуту, агресивну або просто глибоко нещасну тварину. Міф про незалежність – це лише зручне виправдання для лінивих господарів. І нарешті сьомий міф. Кішки становлять небезпеку для вагітних жінок. Щойно в родині дізнаються про майбутнє поповнення, ледь не половина родичів починає кричати: «Позбудьтеся кота, це ж токсоплазмоз, дитина народиться хворою». Паніка сягає таких масштабів, що улюблених вихованців викидають на вулицю або, що найгірше, присипляють. Тож давайте розберемося спокійно.
Токсоплазмоз – це справді небезпечне захворювання для плода, але кішка тут далеко не головний ворог. Так, коти є остаточними господарями цього паразита, однак заразитися від власної домашньої кішки неймовірно складно, якщо дотримуватись елементарних правил гігієни. Щоб підхопити заразу від кота, потрібно справді з'їсти його фекалії, які пролежали в лотку понад добу. Саме стільки часу потрібно паразиту, щоб стати заразним. Якщо ви прибираєте лоток щодня, ризик дорівнює нулю. А якщо це робить хтось інший із членів родини, ризику немає взагалі. Значно, і я наголошую, значно вищий шанс підхопити токсоплазмоз через погано просмажене м'ясо, немиті овочі з грядки або працюючи в саду з землею без рукавичок. Статистика свідчить, що більшість заражень відбувається саме через їжу, а не через контакти з тваринами. Домашній кіт, який не їсть сирого м'яса і не гуляє на дворі, взагалі може не мати токсоплазми. Здайте аналізи коту, здайте аналізи самі і спіть спокійно. Не зраджуйте друга через середньовічні страшилки. Інший аспект цього міфу, мовляв, кішка задушить дитину, бо вона пахне молоком. Це цілковита нісенітниця. Кішки люблять тепло. Вони можуть влягтися поруч із немовлям або навіть спробувати залізти на нього, бо він теплий, але вони не висмоктують подих і не душать навмисно. Звісно, не можна залишати немовлят наодинці з твариною без нагляду, але це правило стосується будь-якого улюбленця, чи то кішка, собака, чи навіть папуга. Проста обережність і здоровий глузд вирішують усі проблеми. Кішка та дитина можуть стати найкращими друзями, якщо ви правильно їх познайомите і не будете панікувати через дурні забобони. Розвінчання цих міфів – це не просто інтелектуальна вправа, це питання якості життя вашого улюбленця. Коли ми перестаємо лікувати кота молоком, ставимо сітки на вікна, граємося з ним вечорами і уважно стежимо за його здоров'ям, ми продовжуємо його життя на роки. Ми перетворюємо співіснування на справжню дружбу. Розуміння справжньої природи кішки, її потреб і мови тіла відкриває абсолютно новий рівень стосунків. Ви перестаєте бути просто сусідами чи обслуговуючим персоналом.
Ви стаєте партнерами, і повірте, вдячний, здоровий і зрозумілий вами кіт подарує вам стільки любові, скільки не снилося жодному міфотворцю. Отже, ми розглянули сім головних хибних уявлень, які заважають нам і нашим котам жити щасливо. Ми дізналися, що молоко – це отрута, а не смаколик, що відчинене вікно – це смертельна пастка, а не телевізор для вашого улюбленця. Ми з'ясували, що муркотіння може бути криком про допомогу, і що дев'ять життів – це лише гарна метафора, за яку коти платять власним здоров'ям. Тепер ви озброєні знаннями. Погляньте на свого пухнастого друга новими очима. Просто зараз перевірте його миску з водою, подивіться на надійність сіток на вікнах і просто приділіть йому десять хвилин свого часу на гру. Це найкраще, що ви можете зробити. Дякую, що додивилися до кінця і вирішили стати більш свідомим власником. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Поставте вподобайку, щоб алгоритми показали цей ролик іншим кошатникам. Давайте разом рятувати котяче життя. М-м. І напишіть у коментарях, який із цих міфів здивував вас найбільше, чи вірили ви в те, що коти бачать у повній темряві? Давайте обговоримо. М-м.